Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми ж продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали вісімсот тридцять п'ять викликів. До відділків поліції доставили п'ять порушників комендантської години. Перевірили тридцять дев'ять підозрілих осіб. Виявили три факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили п'ятнадцять нетверезих водіїв. Антирекордсмен доби – шістдесятиоднорічний водій автомобіля «Рено Трафік», якого зупинили на вулиці Бугаївській вчора ввечері. Результат тесту показав більше, ніж п'ять проміле, а це в двадцять п'ять разів більше, ніж встановлена норма. Водія відсторонили від керування та склали всі необхідні адміністративні матеріали. Знов вибухонебезпечний предмет біля моря. Саме таке повідомлення вчора отримали в Київському районі. На місці працювали оперативні служби. Тож нагадуємо, будьте уважні, в разі знаходження небезпечних або підозрілих предметів негайно телефонуйте сто два. Бажаємо вам безпечного та вдалого дня. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!